Слава Україні! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми говоримо про головне. Укрнафта буде підвищувати нафтовилучення на родовищах. Планують оптимізувати 28 систем підтримання пластового тиску на існуючих родовищах та впровадити нові системи, де це необхідно. Ще за радянських часів підприємство активно впроваджувало різноманітні методи підвищення нафтовилучення. В першу чергу теплові, закачка гарячої води та пари у пласт, внутрішньопластове горіння, різні методи заводнення. Ефект від внутрішньопластового горіння тривав понад 10 років, пояснив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький під час третьої львівської антикризової нафтогазової конференції New Folk. Для порівняння, в європейських бенчмарків 100% видобутої рідини повертається в пласт. У нас у середньому всього 18%. У Надвірнянській громаді триває процес декомунізації. Оголошено початок громадських обговорень щодо перейменування вулиць, які містять російське походження. У Надвірнянській міській раді чекають на пропозиції від громадян в електронному та письмовому вигляді. А можна це зробити з 26 травня по 26 липня включно.
У 2022 році розпочато процес викорінення всього радянського і посткомуністичного. За ініціативи міського голови на підставі розпорядження винесено на розгляд 11 вулиць, 9 в місті Надвірна, 2 в населеному пункті громади. Процес успішно завершений, вулиці перейменовані. Виноситься на громадське обговорення перейменування вулиць. В селі Мирне – Жовтнева, в селі Назавизів – вулиця Перемоги, в селі Красна – вулиця Партизанська. Просимо взяти активну участь в опитувальнику, який розміщений на офіційній сторінці Надвірнянської міської ради. Ви зможете підтримати пропозицію, опрацьовану спеціалістами управління архітектури і містобудування, та запропонувати свій варіант. В опитувальнику потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові та місце проживання для того, щоб був зарахований ваш голос. За інформацією, наданою з Українського інституту національної пам'яті, пропонується вулицю Миру, яка була перейменована до 91-го року в селі Лоєва, в селі Молотків та в селі Парище, залишити без змін. Проте, якщо у вас є пропозиція щодо перейменування даної вулиці, ви можете також в опитувальнику вказати свою пропозицію. Чи мають бути всі перейменовані вулиці?
Перейменуванню підлягають тільки ті назви, які безпосередньо пов'язані з комуністичним тоталітарним режимом, містять назви його органів влади і імена діячів, уславлюють події і пам'ятні дати, пов'язані із тоталітарним режимом. Декомунізація – це відкриття забороненої комуністичним режимом правди, а не перейменування історії.
Надвірнянська громада вкотре болісно оплакує своїх земляків-героїв. Краяни зробили живий коридор, віддавши останню шану українському воїну Віталію Железняку. Військовий був гранатометником механізованої громади.
Сьогодні надвірнянці зробили живий коридор, віддавши останню шану українському воїну Віталію Железняку. Похоронний кортеж із тілом героя зустріли, стоячи на колінах. Надвірнянська громада вкотре болісно оплакує своїх земляків-героїв. Віталій Миколайович Железняк, 1991 року народження, родом із міста Надвірна. Військовий був гранатометником 2-го механізованого відділення 3-го батальйону 14-ї окремої механізованої бригади. Загинув у результаті ворожого обстрілу 19 травня 2023 року в районі населеного пункту Петропавлівка Харківської області у боротьбі за незалежність своєї країни. За словами голови громади Зіновія Андрійовича, полеглий воїн був щирим, чесним та волелюбним. Саме любов до свободи та своєї землі повели чоловіка на фронт. Співчуття рідним та близьким людям Віталія. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні славного бійця поховали в Надвірні на місцевому кладовищі. Віддати останню шану та попрощатися з мужнім воїном прийшли надвірнянці. Вічна пам'ять герою. 61-шу річницю від дня заснування відзначив Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Урочисті заходи відбулися на території коледжу. З враженнями від події повернувся наш журналіст Богдан Морозов.
61-шу річницю від дня заснування відзначив Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Розпочали урочисту частину події з вшанування хвилиною мовчання загиблих на війні та жертв сталінських репресій.
Сьогодні ми розпочнемо наше дійство вшанування пам'яті всіх загиблих у цій війні, а також жертв сталінських репресій, які були проведені в Криму у 1944 році.
Продовжено церемонію державним гімном.
До вітального слова приєднався Богдан Михайлина. Священик звернув увагу, що важливо показати єдність не тільки вишиванкою, але й духом.
Дорогі діти, ви можете дуже багато і багато ви робите. Найперше, це ваше навчання у нашому коледжі. Гідне, добре, християнська поведінка. Це так само той тил, який ви маєте мужньо тримати тут, у нашому навчальному закладі, і показати не тільки, що ми одягнули вишиванку зовні, це є гарно, прекрасно, чудесно, але ми маємо показати, що ми є на дусі одні єдині, що ми віримо в Україну, що ми любимо її, що буде перемога за нами, якої ми хочемо, тому що ми на своїй рідній землі.
Висловив подяку усім випускникам, навчальному персоналу директор Надвірнянського коледжу Ростислав Нагорний. Зауважив, що студенти є важливим елементом у майбутньому держави.
Я сьогодні хотів би, вітаючи вас, присутніх у залі, привітати наших випускників, привітати тих працівників, які працювали, і ми всім їм відправимо подяки. Хотілося дуже багато їм чогось відправити, але поки відправимо кожному, хто ще живий, подяки. Це найкраще, що має Україна. Вас, студенти, від вас залежить багато. Від вас залежить майбутнє України, і вам прийдеться дуже нелегко, щоб це майбутнє було прекрасним.
Гостем урочистої частини став Василь Завадський. Він привітав освітян та здобувачів освіти з річницею. Вручивши м'ячі, зазначив, що молодь виступає муром для розбудови держави.
Вітання від імені міського голови Зіновія Андрійовича, від депутатів Надвірнянської міської ради і, звичайно, від відділу молоді та спорту привітати вас з днем народження. Прикро і сумно, що таке гарне свято, адже день народження це свято, співпало з війною, з російською агресією. Але я думаю, що не дивлячись ні на що, пам'ятаючи подвиг героїв, які віддали своє життя за Україну, шануючи тих героїв, які зараз захищають нас на сході України, де ведуться бойові дії, ви, молодь, маєте бути життєрадісними, ви маєте бути усміхненими, ви маєте добре вчитися, І ви маєте пам'ятати, що той фундамент, який ви закладете зараз, він буде тим муром, тою міцю на майбутнє розвитку України.
Тетяна Богославець зачитала подяку, котру отримав колектив коледжу від колеги, підрозділ якого зараз боронить Україну, та подяку від Надвірнянської територіальної оборони, де також служить багато випускників закладу.
Маємо величезний ресурс наші люди і можемо допомагати воїнам тим, які тримають передній фланг, наш фронт. Важливо все від доброго слова, повідомлення доброго ранку, окопної свічки, привітання з Великоднем чи з Різдвом, чи з будь-яким іншим святом, до рацій, автомобілів, технічних засобів. Подяка оголошується педагогічному студентському колективам Надвірнянського коледжу. Висловлюємо вам щиру вдячність за безкорисну допомогу військовослужбовців військової частини А1108 у боротьбі з агресором. Які б сильні ми не були, ваша підтримка збільшує наші сили. Ваша активна громадська позиція є важливою запорукою наближення нашої перемоги. Ваша допомога дозволяє нам забезпечити військових необхідними речами, щоб вони могли ефективно виконувати свої обов'язки. Ми раді, що маємо таких чудових партнерів, які допомагають нашій країні не втратити свою незалежність і життя наших людей. Цінуємо ваші зусилля, що є виявом гуманізму і співпереживання за долю українського народу. Слава Україні! Героям слава! Подяка педагогічному та студентському колективам ВСП Надвірнянський фаховий коледж НТУ, командування та особовий склад військової частини А-7135 висловлює щиру подяку за ініціативність, плідну співпрацю, всебічну допомогу та активну громадську позицію. Віримо, що разом з такими патріотами, як ви, ми відстоїмо незалежність та територіальну цілісність України.
Заступниця директора Галина Савчинець розповіла також про створений мистецький клуб «Палітра» в стінах коледжу, яким керує викладачка з Сєвєродонецька. Виставку творчих робіт представлено вперше та приурочено до дня народження вищого навчального закладу.
Ми з вами знаходимося на фоні виставки, бачимо виставки творчих робіт наших студентів, які підготували саме до дня народження коледжу, готували свої картини, і ми вперше презентуємо роботу нашого студентського клубу «Палітра», який очолює викладач-методист з Сєвєродонецька. Ну, в умовах війни вони змушені були покинути свою домівку. Ми їх тут, скажімо так, приютили, прихистили, вони проживають у нас.
в нашому гуртожитку і виявилося, що це дуже здібний, талановитий викладач, яка зуміла об'єднати наших студентів, які, виявляється, також мають нахили до малювання. І вони ось намалювали такі картини. Це не перші картини, це саме ті, які вони підготували до дня народження навчального закладу. І ми радіємо з того, що серед нашої молоді, серед механіків, електромеханіків, бухгалтерів, економістів, дорожників є ще й, виявляється, творчі натури, які люблять малювати. Ми можемо тільки подякувати пані Інні за те, що вона зуміла знайти таланти і розвивати їх. І всім мирного неба, слава Україні!
На святкуванні були нагороджені грамотами викладачі, які відзначились напрацюваннями за рік, та їхні студенти, котрі здобули призові місця в олімпіадах та конкурсах. Також найталановитіші студенти виконали музичний номер.
У селі Пнів Пасічнянської територіальної громади на фасаді ліцею відкрили ще дві пам'ятні дошки відважним захисникам України – Василю Зінику та Івану Шпинті. Освячення меморіальних знаків відбулося у день відзначення героїв.
І до сьогодні прапор майорить, і до сьогодні гімн святий лунає, і до сьогодні тризуб наш український до смерті ворога проклятого лякає.
Увіковічнили пам'ять та вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. У селі Пнів Пасічнянської територіальної громади на фасаді ліцею відкрили ще дві пам'ятні дошки відважним захисникам України – Василю Зінику та Івану Шпинті.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Імена двох полеглих героїв Василя Зіника та Івана Шпинти назавжди залишаться у пам'яті жителів громади. Військовослужбовець Василь Зіник був головним сержантом управління взводу мотопіхотного батальйону. Помер у лікарні в Дніпрі після отриманих травм під час ведення бойових дій з російським окупантом. Сестра Тетяна розповідає, брат з перших днів повномасштабного вторгнення не сидів, склавши рук, а пішов до війська. Був щирим, добрим та відданим своїй країні.
У нього троє дітей є, і він міг не йти, але він сказав, що все одно я піду, бо як може дойти до нас, він мені сказав. Каже, що ми будемо тоді робити? Він вирішив піти і захищати Україну. Сказав, хто як не я. Він був дуже доброю людиною, він дуже любив свою Україну.
Від загибелі чоловіка і батька Івана Шпинти не можуть і досі оговтатись дружина та діти. Пані Іванна розповідає, вони втратили споріднену душу, добру, щиру та розумну людину.
24-го він записався у ТРО, тут у школі, пішов добровольцем. Потім їх кинули на Донець у Гуляйполе, Запорізьку область, де, на жаль, сталося, нам повідомили, що попала ракета і він загинув. Як чоловік був дуже добрим.
Розумним, роботящою людиною, веселою, завжди у компанії. Був дуже розумним.
Для дружини опора, а для синів вірний друг та хороший батько. Таким був Іван Шпинта, кажуть сини Денис та Євгеній. Батько з дітьми проводив час та виховував їх справжніми патріотами.
Не пам'ятаю, що ми робили спільного. Багато чого було.
Добре. Нормально. У грибах багато раз були.
Військовослужбовець Іван Шпинта був молодшим сержантом першого стрілецького відділення 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського. Загинув у бою за батьківщину в населеному пункті Дорожнянка на Запорізькому напрямку.
Українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна залишилась незалежною.
Священнослужителі пам'ятні знаки загиблим освятили та відправили поминальний молебень. Староста Пнівського старостинського округу Василь Гладиш зі словами вдячності звернувся до родин загиблих воїнів.
Пам'ятні дошки будуть нагадувати нам, нашому поколінню, прийдешньому поколінню про цих хлопців, про жахіття цієї війни, про сльози матерів. І сьогодні хочеться подякувати матерям за те, що вони виховали своїх діточок патріотами, патріотами країни, мужніх хлопців. І також схилити головами перед матерями, перед їхніми жінками, перед жінками цих хлопців, які загинули, віддали своє життя.
23 травня в громаді відзначили і День героїв. На подвір'ї ліцею звучали патріотичні пісні та вірші, які присвятили пам'яті мужніх воїнів.
А ти на нас вже дивишся згори, і рай земний уже тебе не вабить. Ти знаєш, діду, вишні на врожай, так рясно вбрались у розкішні шати. Великдень був і морозом край. Ще щось важливе мусила сказати. Ти знаєш, діду, все у нас гаразд, здорові, ситі, чом гнівити Бога? Але так хочеться, щоби іще хоч раз твоя нога ступила до порога.
Усе горить, коли руїни, смерть перед очима, коли в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони герої, що віддають життя заради нас та мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Захисники Степан Тацяк, Назар Питлюк, Василь Космірак, Василь Крамар, меморіальні дошки, яким були встановлені та освячені раніше, а також Василь Зіник та Іван Шпинта щодня зустрічатимуть і проважатимуть поглядом учнів та працівників ліцею і будуть нагадувати кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили у мирній квітучій Україні та виховували патріотів своєї держави. У Микуличині Яремчанської громади завершилася відкрита спартакіада серед школярів, в якій взяли участь та представляли свої навчальні заклади понад 300 дітей. Про саму спартакіаду, фінансування та призовий фонд – матеріал від наших журналістів.
На базі Микуличинського ліцею відбулось урочисте завершення відкритої спартакіади серед школярів. Взяли участь та представляли свої навчальні заклади понад 300 дітей, а саме учні Яремчанської та сусідніх Делятинської, Ворохтянської і Поляницької громад. Гравець команди ФК Микуличин Нестор займає позицію форварда. Хлопець розповідає про його основні завдання на полі і ділиться думками щодо найсильніших суперників.
Я форвард, по суті, так. Бо є захисники і форварди, я форвард. Я повинен створювати простір для захисників і забивати голи. Важка гра була з Яремчем і з Заріччям.
Про саму спартакіаду, фінансування та призовий фонд розповів міський голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Очільник сподівається, що ініціативу спартакіади підтримують інші громади, а наступна пройде за підтримки спонсорів.
Ціль цих змагань – це здорові діти, здорова нація, розвивати футбол і різні види спорту для того, щоб зміцнювати дух, силу, здоров'я нашої громади і наших дітей. Призовий фонд за перше місце це у нас буде 50 тисяч, за друге місце 30 тисяч, за друге 20 тисяч. І ці гроші перерахуються на школу, хто здобуде цей призовий фонд. І самі вже учасники змагань, хто приймав участь, вони собі будуть думати, куди їх потратити. Це фонд з нашого міського бюджету, виділений по програмі на цю спартакіаду. Ну, з часом ми думаємо, що ми будемо і залучати спонсорські кошти для того, щоб фонд зміцнювати, щоб Розвивати напрямок фізкультури, спорту, популяризувати футбол.
Головний спеціаліст управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Яремчанської міської ради Роман Слободян розповів про систему оцінювання. Він зауважив, що проводиться чимало індивідуальних змагань, система оцінювання яких дещо відрізняється. Чоловік каже, що знання правил та критеріїв значно покращують шанси команди на перемогу.
Система оцінювання проводиться окремо. Ми оцінюємо ігрові види спорту, це такі як волейбол, баскетбол і мініфутбол. Тобто там система оцінювання йде, команда, яка здобула перше місце в своїй групі, отримує 30 очок, відповідно друге 28 і так далі, по 2 очка все йде на спад. Проводимо індивідуальні види спорту, це такі як шахи, настільний теніс, легка атлетика. Система оцінювання теж йде по очках, а тільки там за перше місце йде вже нарахування балів 10 балів, друге місце 9 балів, вже бали йдуть менше. І по кожному виду змагань ми підводимо такий невеличкий підсумок. Багато залежить від того, чи діти готуються, чи не готуються. Є школи, з яких видно зразу, де проводиться гарна фізична культура і спорт, там зовсім інший рівень підготовки дітей. Діти вже виступають готовими.
До присутніх та учасників спартакіади звернувся з вітальним словом Андрій Мироняк. Сподівається на ще більшу співпрацю із сусідніми громадами. Також побажав розвитку дітям і відзначив їхню яскраву гру.
Ми з сусідніми громадами хочемо мати спільні проекти, особливо з Делятинською громадою, з Ворохтянською громадою, з Поляницькою громадою. І думаю, що дані турніри ми будемо розвивати, будемо над цим багато працювати. А ви маєте, межі вдосконалення немає, ви маєте ставати все кращими. Сама основна – це брати участь, ну а сильніший має здобувати призи, і це є прекрасно. І сьогодні я дивлюся на вас, як ви боролися, яка була боротьба дуже міцна і сильна. Та це хочеться дивитися, це приємно, і я дуже радий за вас. Я все зроблю для того, аби такі спартакіади розвивалися, вони були кращі і кращі.
Приєднався до побажань духівник Микуличинського ліцею Петро Жолобчук. Отець подякував гостям, які долучились до спартакіади, та побажав також перемог українським бійцям на фронті.
За час, скажімо, цієї спартакіади кожен міг вкласти ту лепту, щоб підтримати наше військо, підтримати Україну в цей нелегкий час. Кожен показав свою любов до того чи іншого виду спорту. Хочеться ще раз подякувати і просити Божого благословення і надальше, щоб ми розвивали себе, щоб ми прагнули до більших перемог і щоб ми своєю молитвою, своїм засвідченням єднання отримали ту бажану перемогу нашого благодатного війська.
За результатами спартакіади чемпіонами стали вихованці Микуличинського ліцею, які отримали кубок і сертифікат на 50 тисяч гривень. Друге місце зайняли учні Ворохтянського ліцею, які отримали кубок та сертифікат на суму 30 тисяч гривень. Та третє місце посіли вихованці Яремчанського ліцею номер 2, одержавши кубок та сертифікат на 20 тисяч гривень відповідно.
Ми сила! Слава Україні! Ви молодці!
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба та спокою. На все добре, бережіть себе.